Так хочеться зустріти день, світанку чисту прохолоду, піти у сад, нарвать вишень і пити із криниці воду, цілунком доню розбудить, заплести коси колосочком і не забути ляльку взять, щоранку вести у садочок, збиратись похапцем хутчі, сьорбнувши кави на порозі, ключі шукати від авто і губи фарбувати в дорозі. І не дратує телефон, що дзвонить так без перестанку. Лиш би сирена не гула і віддзвонились усі зранку. Так хочеться простих речей, отих буденно термінових, щоб без війни і жаху день, щоб всі були живі, здорові. До мами їхати в село, картоплі ж треба накопати, там поле соняхом цвіте, і я стаю його вітати. Це найдорожча нам земля, її не можем ми втрачати. Як доня підросте моя, буде волошки в полі рвати. Так хочеться зайти у дім, нікуди з нього не тікати. Вечеря на плиті кипить, ми тата вийшли виглядати. Мала без нього не засне, на татка сонно дожидає, а він обійме, пригорне, і вся тривога відступає. Звабливий місяць той дивак загляне крадькома в віконце. Я не боюся засинать, бо рано вранці зійде сонце. Я так не хочу це втрачать, я знайду сили все здолати через війну, розлуку, страх. Ми будем жити і кохати.